Всім привіт, друзі, з вами я, Олексійчик. І це не гривня.
Це рубль, який 1997 року, який зараз коштує 3500, якщо ви можете увести в гуглі, скільки він коштує. Ось.
Це 1 рубль.
Так, 2009.
А ми шукаємо именно рубль.
Рубль це зараз дуже дорога штука.
Ось що.
Давай я тобі покажу.
Окей.
Зроблю ось так. Ось, якщо хтось бачить рубль, а все другою стороною.
Це герб Росії.
Зараз я Попробую зблизити. Ну, коротше, там не видно. О, видно, 1 рубль 1997 року.
О.
Той, хто бачить. Льоша, не заважай. Ось такий рубль. Переверни.
Це 1 рубль.
Да.
Ви
А ось все. Тут написано, оцей надпись Банк Росії. Такий герб, і тут написано. Ось, диві, чітко, чітко, Льоша, дивися.
А ось о гривня.
А це гривня, тільки це вже українські є.
Ну,
Ну, треба теж загуглити, скільки коштують вони всі такі є.
Ну да.
Ну давай, все. Всім пока.